Прекрасні килимки. Це така мила корівка, вона підійде, ну, в дитячу, можливо, можливо, ну, в дорослу, мені подобається особисто.
В дорослу.
Так, так само якійсь дівчині, дружині, мамі.
Дуже миленька.
Мамі в село тако.
Донечці. Знаєш, коли, коли мама завжди мріяла про корівку.
До хазяйства, так сказати. Вони ззаду така антисліп підкладка називається. Тут силіконові такі квіточки. Воно не скользить по підлозі. Гіпоалергенне все діткам, тваринкам.
Дуже приємне на дотик. І має такий навіть трошечки три де ефект. Що я хочу зауважити, всі,
Зараз це погано видно, але ви можете подивитись на соцмережах. Ми це детально знімаємо близенько.
так, всі контури прострижені, і коли проводите рукою, він має об'єм. Це не просто плоска картинка.
Плоска картинка, так.
Вона має об'єм. Отут, наприклад, око, там різні отакі детальки, вони дуже прикольні на дотик.
Він сімдесят сантиметрів, доволі величенький.
І п'ятдесят в ширину.
І п'ятдесят в ширину, ось так. Зараз ще вам покажу.
Покажи цього яскравого красунчика.
У нас є фаворит, він дуже всім сподобався в наших соцмережах, в магазині. Готові? На три вам відкрию.
Затопчик.
Один, два, три.
Ух, який крутий.
Ну, це, це взагалі іноземці полюбляють, це з якогось їхнього мему. Duck називається.
Так, він мені дуже зайшов.
Він такий жовтенький, кольору курча, воно так і називається, він і так виглядає.
Він, знаєте, він мені сподобався тим, що поєднує в собі нотку такої якоїсь іронії, гумору. Типу, і він такий в той же час милий і трошечки строгий.
І такий він пухленький, приємний.
Хуліган.
Ну, це вже в дорослу дитячу кімнату.
Так, це більше якби, ну, хто зна.
Він трішки, він теж сімдесят, але він і в ширину сімдесят, він більший.
Ось такий, майже як я. Ну, може, трошки ширший.
Ну, трошки, може, і ширший.
<laughs> Дуже класненький, він такий яскравий.
Ну, клас взагалі. Покажу вам ближче.
Взагалі, ці килимки, коли ми зробили перші килимки такого формату, там п'ятдесят на сімдесят у нас перший вийшов, і другий так само, от корівка, вона ще має такий контур, тут також є контур чорний. Знаєте, що мені нагадує?
Коли кладеш на підлогу, нагадує просто велику наліпку, як стікер.
Так, <laughs> посеред кімнати.
<laughs> Такий стікер посеред кімнати дуже милий, об'ємний, прикольний і ну, це ексклюзив.
Це може бути як друг.
<laughs>
Поспілкуватися з ним, він вас підтримає завжди.
Захистить, якщо що.